Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Приїхала в село. Сьогодні з мамою будемо робити закрутки, лечо, аджіку, борщову заправку покажу вам. Починаю з ось такої краси. Зараз будемо все нарізати на борщову заправку. Тут уже частина готова. Мама вже зробила без нас аджіку, дуже смачна вийшла. А зараз все ріжемо і будемо закладати. Тут проварюється одна аджика, а тут ось катає. Покажу вам солодощі мого дитинства. Думаю, у вас також таке в селах є. Біля церкви продають ось такі медуники. Цього разу в лісі був цілий мішок, і приходили гості, в нас було свято. Всі приносили, і вона сама ходила купляти. Дивіться, які прикольні. Це вона лишила і нам. Показую вам ще один квітник. В минулому відео не показувала. Тут у мами різні квіти. Ось такі гортензії, лілії, один вереск. Другий раз зацвіла лаванда трошечки. І зараз уже буде цвісти дуже-дуже багато, бачите, великих різних видів хризантем. Є такі маленькі кульками, є великі кущі. І також тут є декілька гарних троянд. І це ми зробимо перерву, зараз вже йду дорізати все на борщову заправку. О, ця дуже гарна. Вийшла з Лізою в сад, тут вже листочки опали, останні дні літа катаються, доки ще канікули на гойдалці. Тут у нас батут, дерево зламав вітер, треба буде прибрати. Гарний врожай груш. Як сильно, ого! Оцей сад, що вам показую, це ще мій дідусь садив давно, там щось тато, а оцей зверху маленький, це повністю все сажав тато. Він хоче щось таке цікаве вирощувати. Фундуки, там груші, яблука. Буде тут у нас після цього саду новий сад. Яблучка дрібненькі, але дуже смачні. Цього року, правда, майже все обмерзло. Прийнялись тут дві нектаринки. Що в минулому влозі показувала вам цей горішок. І тут у нас ще є старі сорти винограду. Також досить гарний урожай, вже пізніше осінню буде дозрівати, буду вам показувати. Все, трошки прогулялася з Лізою, подивилася сад. Вона тут погралася, йду далі. У нас сьогодні такий великий день закруток. Е, ну, аджика — це просто моя любов, як і лечо, правда, лечо я люблю наш стандартний рецепт, де ти робиш сметаною з яйцями, а мої їдять як підливкою, якщо його зблендерити. Ну і, звичайно, я вам вже показувала борщову заправу вже з капусточкою, там пара хвилин, коли немає часу, і борщик готовий. Все, пішли робити. Обожнюю квіти у вазі. Ось нарізала троянди, взяла ось таку давню у нас є вазочка. І ось така краса вийшла.
Ось, уже розставляємо по баночкам борщову заправку. Такий повний горщик. Вітаю всіх з першим вересня. Ми пішли в другий клас, відвела Лізу в школу. У нас немає лінійки, лінійка тільки у перших, п'ятих і одинадцятих класах, бо школа дуже велика. І тому в неї от зараз урок, і я за нею йду. Ми вирішили їй подарувати на перше вересня першого Гаррі Поттера від Абаби Галамаги. Зараз прямо в школу йдемо з нею за книжечкою в книгарню. Ми маємо таку традицію, вечором перед сном вона нам читає. Потрібно щось таке цікавеньке, я вам вже показувала декілька книг, стараємося щось з картинками поки, зменше тексту, щоб їй було цікаво. І ще маю купити смаколики, вечором зустрічаємося з моєю похресницею і братиком, кумою, будемо десь посидіти. Хочу дітокам підготувати щось таке невеличке, цікаве. Ну і Лізі, звичайно, щось також купити, тому що перше вересня – це свято. Моя Ліза поки дуже любить школу, їй все подобається, тому нам поки перше вересня, плюс Ліза була в захваті йти в школу. А як у вас пройшло перше вересня? Повернулись з Лізкою з школи. Закінчилося швидше, тому що була повітряна тривога. Привіт нашим сусідам. Наші діти будуть точно пам'ятати, що нема в нас хороших сусідів. А по дорозі зайшли в магазинчики. Ліза за свої гроші, в неї, вона була у бабусі, звичайно, там у неї з'явилися свої карманні гроші. В Єві взяла ось такі два наборчика, один береш, другий в подарунок. Ось вона хоче трошки любить робити нігті десь на вихідних або на канікулах. Тут також така косметичка, помади і також лак. А я взяла по акції собі зараз осінь, зима, ось такий бальзам для губ, ще не пробувала, зараз відкрию, подивлюся. І я там постійно беру, які по акції масочки, ось такі патчі. Дуже цікаво стало ось таку маску мохіто спробувати, охолоджуючу. Це мені сподобалась прозора упаковка. А, ну, тканинні маски приблизно одинаково працюють, а, зволожують шкіру. Взяла. А що ось хочу показати вам перше, це уроки грецької від Хан Ган, від лауреатки Нобелівської премії. Щось супер цікаве, я ще поки не знаю ні анотацію, ні нічого. Це книга для книжкового клубу цього місяця. Така маленька, але має бути супер цікава самій. Хочеться її почитати, обов'язково вам розкажу, що там і як. І буде книжковий клуб. І для Лізи взяли мою любов. Мушу вам детально показати, тому що і я її давно хотіла, але це вже буде перша книга в колекції для Лізи.
А Гаррі Поттер і філософський камінь від Баба Галамаги, саме таке видання. Ми читаємо щовечора декілька сторінок. Дуже мені подобається ось ця картинка і не дуже подобається, що тут просто ось такий один колір. Але подивіться на ці форзаци. А ілюстрації це просто вау! Ліза вже гортала і розглядала. Тут дуже красиво, поки що для Лізи картинки важливі, коли вона читає. Тут дуже багато красивих малюнків. Прям дуже красивих малюнків. Дуже рада, що ми почали збирати цю колекцію. Ну і, звичайно, буду перечитувати також і я самого Гаррі Поттера і ще раз поглину в цю чарівну історію. Це взагалі перша книга, з якої почалося моє читання. Колись мій тато мені його купив, і я пам'ятаю, тоді він Гаррі Поттер тільки виходив, він ще стояв в черзі у Львові, запізнювався на поїзд, щоб мені все-таки купити прямо при виході цю книгу Гаррі Поттера. І це перша книга, якою я зачитувалась і яка пробудила мені бажання взагалі читати. Ми, звичайно, подивимося, як воно Лізі зайде, чи воно їй трошки не ранувато. Надію, що ні. І просто вау. А яка книга стала першою у вас, через яку вам захотілося взагалі почати читати, якщо ви любите це?
Закінчити своє відео хочу ось своїм таким невеликим квітником. А тут все не ідеально. Планую, зараз в мене відпустка починається з понеділка, купити пару ще кашпо, також ґрунт і попересаджувати, зробити трошки більший квітник, можливо, ще якусь квіточку собі взяти. Поки виглядає ось так, там ще упаковка метеликів. Планую ще з ними прикрасити всі квіточки і гарно розставити, попересаджувати вже на зиму. Тут в мене ще така квіточка і ще є в залі одна. Дуже-дуже подобається оце кашпо з кори, дуже таке цікаве. Взагалі люблю якісь такі цікаві. Оцей лимончик також треба вже пересадити. На цьому буду закінчувати відео. Дякую всім, хто був зі мною. Скоро побачимося. Всім па-па-па!